Вони як чорт ладану бояться наших розслідувань, але не втрачають можливості попіаритись. Сумнозвісний свободівець Гелевей, який будує хатинку для свого партійного керівника Олега Тягнибока, розповсюдив ось таке відео.
Я, Олег Гелевей, передаю цей виклик журналісту Михайлу Ткачу. А заодне запрошую журналіста Михайла Ткача відвідати моє помешкання під Донецьком в батальйоні «Січ». Слава Україні!
Нагадаю, минулої передачі ми показали будинок Гелевея, який збудований навпроти палацу Едуарда Ставицького. Невже Гелевей хоче це спростувати? Спитаємо у автора сюжету Михайла Ткача. Вітаю, Михайло. Чи здатне відро холодної води від партії «Свобода» зупинити твої журналістські розслідування?
А вже ж ні, я приймаю виклик від Олега Гелевея. Якщо Олег Гелевей не боїться, то нехай спочатку покаже мені свій палац на Печерську, а вже потім я з задоволенням продемонструю, як Олег Іванович піариться в зоні АТО з автоматом.
А кому ти передаєш естафету?
Естафету я передаю Валерію Хорошковському, який дуже раптово вирішив увірватися в українську політику. Мені дуже цікаво, як Валерій Іванович виглядає після двохрічної відпустки в Монако. Також я передаю естафету головному редактору програми «Гроші» Максиму Сухенку.
Для кого третє відро?
Ну а третє відро для тебе, Олександр.
Насправді я хочу передати естафету Генеральному прокуророві України пану Віталію Яремі. На жаль, він вже не встигає відповідати на численні запити програми «Гроші». Ну і знов-таки, на жаль, він досі не виконав свою найцікавішу обіцянку – це допомогти українській армії спецбатальйоном звільнених в ході люстрації прокурорів. Тому я сподіваюся, що він допоможе армії хоча б в рамках Ice Bucket Challenge.
Я, в свою чергу, передам естафету голові Національного банку пані Валерії Гонтаревій. Сподіваюся, що відро холодної води допоможе їй самій охолонути та повернути на місце курс американського долару.
Гелевей.